Всім доброго дня! Записуємо це відео з приводу того, що ми отримали на тест ось таку коробочку. Зараз розкажу, що там всередині, для чого це все потрібно і в чому сама суть. Є такі думки, і вони мають обґрунтовання під собою, що якщо ми скануємо якісь тотали і скануємо це ще й на нижній щелепі, а ще й на щелепі нижньої, де немає якоїсь там кератинки чи прикріплених ясен, то наші скани можуть бути не дуже точні, і це не залежить ні від сканера, ні від чого, це просто залежить від того, що сканеру немає від чого відштовхуватись. Є дуже багато різних там винаходів, девайсів, деякі не мають ніякого сенсу, тому що вони просто не працюють, деякі коштують дуже багато грошей. А це такий девайсик, який не коштує багато грошей, і мені здається, що він дуже цікавий та заслуговує того, щоб принаймні записати про нього відео та оттестити. І якщо воно буде дуже все правильно працювати, чому би не взяти його собі на протокольну таку працю. В чому суть? Наприклад, є в нас якісь тимчасові зуби, так? От, наприклад, вони є. Це можуть бути тимчасові зуби першого порядку чи вже другого порядку. Наприклад, вони є. Є наші імпланти, які вже встановлені, наприклад, тільки що встановлені чи встановлені там півроку тому, це не має ніякого значення. І що треба зробити? Треба зняти відбиток звідси. І хто це робив на сканері, знає, що є проблеми з тим, щоб не втратити оклюзію чи взагалі її зареєструвати. То як воно робиться? Ставляться ці зуби в стандартному нашому протоколі, да? Ставляться ці зуби на місце, ми скануємо верхню щелепу, наприклад, скануємо нижню щелепу як антагоністи. Це був преоп, потім там розрізаємо ці зуби на дві частинки, чи доробимо дубль цих зубів, щоб відрізати, оголюємо там декілька мультиюнітів, видаляємо на другому скані, скануємо ці три, потім ці три, і в нас є оклюзія, яка зафіксована, враховуючи ці зуби, а скануємо вже потім робочий скан і скан-маркери окремо. Але якщо то нижня щелепа, якщо то інші якісь такі нюанси, то ми не можемо зробити так, щоб ці зуби окремо відсканувати, а потім це відсканувати. І це не дуже точно, ці видалення потім можуть не працювати, можуть повести також дугу. То що предлагає саме ця компанія і як ми це тестили? Тут є під різні системи імплантів, і під Штрауман, і під Нобель, і під Корею нашу, до якої ми звикли, до Нобель типу імплантів. Що входить до складу? Є ось такі саме скан-маркери, які фіксуються безпосередньо, у кожного є свій гвинтик. На прикладі одного зараз покажу.
Він фіксується на модель як звичайний скан-маркер, але він трошки має не дуже звичну для нас форму. Ось так він фіксується до мультиюніта. І таких скан-маркерів ставиться стільки, звичайно, скільки цих мультиюнітів. Це перше. Але починати треба не з цього. Починати треба з того, що ми відкрутили наші зуби, і наші зуби мають оці от ответні частинки, да, в які ми повинні вставити спеціальні такі штуки. Ось воно тут в пакетику. Ми відкриваємо, достаємо. І ось так от вставляємо. Вони під різні системи імплантів. Да? Ось так. Раз вставили, два вставили. І маємо такі, як індикатори, да? Такі точки, які потім будуть в Exocad чи в Dental Designer співставлятися. Да? То взяли зуби, взяли їх в руки, відсканували ці зуби в руках, відсканували із цієї сторони, і з цієї сторони. А потім ці зуби зняли ці штучки, прикрутили їх до моделі і відсканували їх в роті. Все, це є перший скан. Зуби, які мають... Це повинен бути той самий скан. То ми ще раз скануємо з цими штучками, потім прикручуємо і доскануємо вже в роті плюс з піднебінням. І скануємо оклюзію. Це перший скан. Він є окремо в окремому проєкті. Далі ми беремо сканер та скануємо просто окремо, скануємо мультиюніти. Ось так. Це є маска, у нас робочий скан. Просто окремо. Це окремий проєкт, це окремий проєкт, тому і весь сенс. Це не скани в одному проєкті. Окремо, це окремо. Потім ми беремо скан-маркер, прикручуємо його до мультиюніта і скануємо зі скан-маркерами також окремий скан. Нічого не видаляємо, нічого не додаємо. Окремий скан. Так? <clears throat> Як воно виглядає? А, ще така сіточка тут є у нас в комплекті. Це для нижньої щелепи актуально. Ось така сітка металева. Ось, там вони є різних розмірів. І по суті в нас є це перший скан, це другий скан, і це скан з такими скан-маркерами і сітка, яка до них доклеєна. В комплекті йде такий матеріал, який є холодна сварка, ми капельку ставимо, він склеює дуже, дуже щільно, дуже крепко воно тримається. Так? Це з іншої роботи. І ще, що нам треба зробити, нам треба відсканувати саме з рівня скан-маркерів якісь колпачки. Це є Nobel тип, то повинні бути Nobel колпачки. Ось так встановлюються. І, ну, як звичайний колпачок. Але це повинен бути оригінальний колпачок. Наприклад, для Nobel типу скан-маркерів краще мультиюнітів краще треба використовувати оригінальний колпачок. Це пластиковий, він максимально дешевий колпачок, то його використовуємо. На кожний мульт ставимо колпачок та скануємо. То це один скан перший, другий скан з мультиюнітами, третій скан такий самий з ковпачками, четвертий скан зі скан-маркерами і з сіткою. Чотири скана окремих, всі в різних вісях координат. Це дуже важливо. Всі в різних, не треба їх з'єднати в одній вісі координат. Потім це Це скан з ковпачками і скан з цими штуками об'єднується в один скан і все під'єднується один до одного, тому що це з'єднується з цим і в свою чергу це з'єднується з цим. І воно все приклеюється один до одного і дуже точно співставляється. Такого раніше не було, було щось окреме. Зараз Штрауман показує там окремі штучки, тільки ось це, але що було ось так, ось так і ось так, такого немає. Принаймні я цього не бачив. То ми будемо зараз все тестити, проводити ці протезування, використовуючи саме цю систему. Нам дали для тесту саме Nobel тип. То це підходить під будь-яку Корею, Regular чи Narrow Корею, і під саме Nobel, там, під G-Dental, під Cortex, під будь-які системи, які закінчуються мультиюнітом типу Нобеля. То якщо будуть запитання, запитуйте, а ми починаємо це тестити і будемо з вами ділитися інформацією. Дякую за увагу.